Вітаю! Продовжуємо виконувати розділ «Комп'ютерна анімація». Сьогодні допрацюємо проєкт «Казку» і зробимо, щоб колобок не тільки рухався по траєкторії, а ще і обертався вдоль своєї осі. Тобто він обертався, щоб це виглядало більш природніше, тому що колобок катиться, а не біжить по цій траєкторії. Отже, переходимо в проєкт «Казка», вийдемо на перший кадр і зробимо анімацію обертання. Ось у нас відкрилось вікно колобка, який рухався по траєкторії. Давайте подивимося, що у нас було по попередній вправі. Отже, ми програвач натискали, і наш колобок рухався по траєкторії. Тепер нам треба зробити, щоб він не рухався ось так, а катився по цій траєкторії. Переходимо в проєкті «Казка» або «Колобок», переходимо в анімацію, і тепер нам треба додати анімацію обертання колобка. Беремо анімація обертання, називаємо це анімація обертання, тобто даємо назву обертання, написали обертання, натискаємо на цей плюсик, відкривається окно, вибираємо об'єкт колобка і тепер задаємо властивості обертання. Зразу подивіться, скільки у вас кадрів. Повинно бути 120. Я зараз роблю це для 73, як у мене стоїть, а потім додам ще тому кінцевий кадр хай буде поки що 73, але нам треба, щоб було 120 кадрів в проєкті. Після цього треба задаємо властивості. Властивості, дивіться, просунути непреривно, щоб було, базовий. Швидкість 9 градусів, 9. Швидкість, ось тут дивіться, треба, у нас одиничка стоїть, нам треба поставити 9 кадрів, градусів кадр, щоб він повертався на кожному кадрі на 9 градусів. Підтверджуємо цю анімацію, а потім ми ще повернемось, підтверджуємо і виходимо. Тепер дивимося, що ж у нас вийшло. Програвач натискаємо, тепер наш колобок не тільки рухається, а ще і катиться. Бачите, ось так, таким чином. Тут у мене тільки у вас, щоб було, щоб він протягом цього 3 оберта зробив, тоді ви поставите 120, а у мене 73. Давайте перейдемо все ж таки в анімацію, подивимося, що буде, якщо я поставлю ось тут 120 кадрів. 120 кадрів.
Тоді вийде знову, натискаю ось тут, перевіряю, чи так у мене 120 кадрів. Подивіться, було тепер 120 кадрів. Так, у мене на 120 кадрів запрограмовано. Натискаю знову цю галочку і переходимо до програвача. І тепер подивіться, колобок наш катиться, але ось тут він в кінці залишається. У мене тут було 73 кадри, тому подивіться, скільки у вас кадрів. І тоді налаштуйте анімацію обертання. Дякую.